Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной взяв участь у засіданні платформи ректорів педагогічних університетів України, яка відбулася у рамках роботи третього міжнародного конгресу «Глобальні виклики педагогічної освіти в університетському просторі».
Відбулося це засідання в Одесі під час святкування 200-річного ювілею Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського і два десятки ректорів провідних педагогічних університетів України, Грузії, Білорусі, Кореї, Чехії вели стратегічні діалоги про глобальні виклики системи підготовки вчителя майбутнього. Представники керівного складу Міністерства освіти і науки України Володимир Ковтунець і Андрій Шевцов поділилися з учасниками засідання думками щодо шляхів подальшого реформування та забезпечення якості педагогічної освіти в нашій країні. З цікавими доповідями виступили професор Сеульського національного університету пан Юн Де Сок, Празького університету економіки пані Владіміра Дворжакова, ректор Тбіліського педагогічного університету Леван Джанголашвілі, ректор Одеського університету імені Ушинського академік Олексій Чебикін. Перший заступник міністра освіти і науки України Володимир Ковтунець, підбивши підсумки роботи платформи, окреслив головні завдання системи вищої педагогічної освіти в контексті реалізації концепції нової школи.
В Навчально-науковому інституті фізичної культури відбувся захист дипломних робіт зі спеціальності фізична реабілітація за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст. При цьому одразу троє новоспечених фахівців мають прізвище Кравченко.
Це не збіг обставин, а цілеспрямований похід до країни знань з фізреабілітаційної справи членами однієї родини. Лікар-стоматолог вищої категорії Олександр Іванович Кравченко – визнаний фахівець своєї справи зі сформованим контингентом пацієнтів. Але прагнення зробити якісний крок у розширенні спектру пропонованих послуг, відкрити фізреабілітаційний кабінет у своїй клініці, підштовхував до необхідності навчатися за додатковою спеціальністю. Кравченко Іван Олександрович, син щойно представленого і вже дипломованого фізреабілітолога, Старший викладач СНАУ, кандидат юридичних наук. Крім того, має диплом практичного психолога, вільно спілкується англійською і от знову звернувся до СумДПУ імені Макаренка, аби диплом спеціаліста з фізичної реабілітації допоміг віце-президенту обласної федерації силових видів спорту і діючому пауерліфтеру розбиратися у тонкощах відновлювальних технологій. А от і найколоритніший з тріо Кравченків Анатолій Іванович, який вирішив не відставати від свого молодшого брата і племінника. Завідувач кафедри логопедії СумДПУ, професор, раптом відчув, що без певного обсягу знань з фізичної реабілітації рівень його і без того високої кваліфікації не влаштовуватиме перш за все його самого. Усі троє впевнено провели захист своїх дипломних робіт з вельми складними і цікавими темами досліджень, відповіли на безліч запитань членів екзаменаційної комісії, які щиро побажали Анатолію, Олександру і Івану Кравченкам успіхів у багатогранній науковій та професійній діяльності і на досягнутому не зупинятися.
Днями студенти п'ятого курсу Інституту культури та мистецтв денної форми навчання складали вельми незвичайний і водночас доволі специфічний державний іспит з хорового диригування.
Підготовка до нього тривала практично з початку навчального року і полягала у формуванні концертної програми для університетської народної академічної хорової капели. Її художній керівник, заслужений діяч мистецтв України професор Іван Заболотний, був у ролі глядача, відчуваючи неабияке хвилювання за своїх вихованців і підопічних. До речі, хорова капела СумДПУ імені Макаренка з початку поточного навчального року вже інтернаціональна, і студенти з Сербії і Китаю залюбки співають світову класику і українські щедрівки з колядками. Кожен зі студентів, даруйте без кількох хвилин спеціалістів, презентував три різножанрові твори зі скарбниці світового хорового співу як українських, так і європейських композиторів. Це класика і народні пісні, виконання яких хоровим колективом мало засвідчити рівень кваліфікації диригента. На перший погляд, хаотичне розмахування руками, спостерігаючи за яким дехто бовкне, мовляв, ну і я так зможу. Ні, не зможеш. Адже за кожним жестом диригента певний зміст, певний меседж до співаків, який вони мають зрозуміти, а зрозумівши, реалізувати своїм голосовим інструментом. Надзвичайно важливі пластика рухів керівника хору, творчий вогник у його очах, відчуття темпу, ритму і довіри один до одного. Професійна етика передбачає повну віддачу під час виконання кожного, навіть маленького твору, адже підвівши когось сьогодні, завтра відчуєш неповагу до себе. Державний іспит з хорового диригування передбачає наявність знань і навичок з педагогіки, психології і, не дивуйтеся, відмінний рівень фізичної підготовки. Фахівці стверджують, що за дві концертні години диригент майстерно, поєднуючи окремі голоси у цілісний ансамбль, витрачає стільки енергії, скільки шахтар за робочу зміну.
По завершенні державного іспиту вдячні учні щиро дякували своїм наставникам, професору Івану Заболотному, для якого цей іспит вже 34-й за ліком у його викладацькій кар'єрі, концертмейстеру, кандидату педагогічних наук, доценту Марині Петренко, хормейстеру Тетяні Матвієнко, голос якої прикрасив екзаменаційні виступи усіх п'ятикурсників. Попереду у них іспит з основного музичного інструменту, а також з етики, естетики і художньої культури, після чого диплом спеціаліста стане абсолютно повноцінним.
Першого червневого дня в Інституті педагогіки і психології педагогічного університету урочисто відкрився психолого-педагогічний консультативний центр.
Для одного з найпотужніших структурних підрозділів СумДПУ імені Макаренка це подія, яка готувалася чи не з початку навчального року. Справа в тому, що окремі складові центру вже функціонували в окремих приміщеннях університету понад 6 років. А от поєднати і облаштувати все вдалося завдяки рішенню ректора СумДПУ Юрія Ляного.
Ми вас запросили, це наше університетське, головне інститутське свято. Ми відкриваємо психолого-педагогічний центр Навчально-наукового інституту педагогіки і психології.
Дорогі діти, для вас все те, що ми маємо, те, що ми вміємо, і те, чим можемо поділитися. Сьогодні я вас перш за все вітаю з Днем захисту дітей. Не треба вас захищати від кого, бо ми, дорослі, вас дуже любимо, цінуємо, поважаємо і хочемо, щоб ви були щасливі, бо ми, як в сім'ї, вважаємо, що ви наше майбутнє, так і в державі ви є нашим майбутнім. А значить, ми повинні бути впевнені в завтрашньому дні, і ми хочемо, щоб ви зростали щасливими, розумними, здоровими, успішними. І ось саме для цього і створений оцей науково-практичний центр, який буде безпосередньо працювати, даючи можливість навчатися, розвиватися, даючи можливість надавати допомогу дітям у тому, щоб вони зростали здоровими, розвиненими, бо у кожного з вас Господь Бог і батьки заклали неймовірні таланти.
До складу психолого-педагогічного консультативного центру входять три відносно самостійні одиниці. Консультативно-методичний центр «Довіра», створений на базі кафедри соціальної та інклюзивної освіти. Центр творчого розвитку дитини «Зернятко» – це дітище кафедри дошкільної та початкової освіти. І нарешті психологічний центр «Психолог і я», засновником якого є кафедра психології. Професійний рівень фахівців, які працюють в центрі, вельми високий – доктори і кандидати педагогічних і психологічних наук. «Довіра» надає допомогу дітям з порушенням психічного і фізичного розвитку, батькам, які виховують таких дітей, а також педагогам і фахівцям закладів освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та громадських організацій, що працюють з такою категорією дітлахів. Це насамперед корекція психічного розвитку дитини, в тому числі пізнавальних процесів, корекція порушень мовленневого розвитку, емоційно-вольової сфери, розвиток пам'яті і уваги у дітей старшого дошкільного віку. Працюють досвідчені дефектологи, логопеди, які ведуть колективні і індивідуальні заняття. Слід додати, що тут працюють сурдолог, фахівець з адаптації і соціальної реабілітації пацієнтів як з повною глухотою, так і з частковим порушенням слуху. Консультують і навчають як волонтерів, так і батьків дітей з такими вадами. Є в довірі і дипломований фахівець, який допоможе розібратися зі шрифтом Брайля, рельєфно-крапковим шрифтом для написання окремих літер і наступного читання незрячими, в основі якого лежить комбінація шести крапок. Спочатку вивчення абетки, потім знайомство з так званою шестикрапкою і нарешті читання спеціальних підручників. Крім того, на базі довіри функціонує студентський волонтерський рух «Крок назустріч», який проводить системне навчання для різнопланової роботи з дітьми з особливими потребами. Функції зернятка – це підготовка дітей до школи, вдосконалення і розширення набутих у школі знань і навичок, у тому числі і у роботі з комп'ютером у програмах Paint, Word, Excel, Point і TextPoint. Тут проводять заняття з іноземних мов як групові, так і індивідуальні за оновленими освітніми технологіями та програмами нового типу, благо фахівців високого рівня в університеті вистачає. А є і унікальні програми, як, скажімо, малювання на піску. Для малюків це розвивальні заняття, потужний фактор художньо-естетичного сприйняття навколишнього світу. Для старших – цікава і корисна адаптація до школи. Для батьків – програми дитячо-батьківських стосунків, своєрідна психоемоційна регуляція. Що ж до центру «Психолог і я», то спектр послуг, які надають висококваліфіковані фахівці, вельми широкий. Це насамперед проведення діагностичної та тренінгової роботи з особами різних категорій населення, зокрема учасниками АТО, членами їхніх сімей, переселенцями, особами, які перебувають у критичних умовах життя і кризовому стані тощо. Отже, психолого-педагогічний центр СумДПУ імені Макаренка почав своє повноцінне функціонування. Ми радо зустрінемо всіх тих, хто потребує нашої допомоги. Докладемо максимум зусиль, аби у співпраці з вами досягти необхідного результату. Наші знання і досвід психолого-педагогічної роботи допоможуть вам відчути себе успішним і щасливим.
Центр раннього розвитку дитини «Вундеркінд» до Дня захисту дітей провів розважальне свято для мешканців Роменського мікрорайону, учасниками якого стали студенти педагогічного університету.
Подібний захід «Вундеркінд», який почав свою роботу у вересні минулого року, провів вперше. Кілька сотень мешканців Роменського мікрорайону різного віку завітали до центру, аби відчути святковий драйв концерту, підготовленого силами його вихованців. Безпосередніми організаторами і учасниками свята стали студенти спеціальності «Соціальна педагогіка» і «Соціальна робота». За словами керівника кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності Інституту педагогіки і психології педуніверситету, кандидата педагогічних наук Анжели Поляничко, бути волонтерами ніхто нікого не примушував. Справа в тому, що центр «Вундеркінд» став базою практичної підготовки майбутніх соціальних педагогів, тож студенти старших курсів відчули необхідність активно долучитися до роботи в цій територіальній громаді. Слід зауважити, що засновник центру Сергій Вишемірський – мешканець Роменського мікрорайону, випускник історичного факультету СумДПУ, довгий час жив в Києві, займався подібними проектами. Тож вирішив створити щось подібне в Сумах, ну а гаслом для дитячого свята обрав «Ваша дитина – геній». Директор Вундеркінду Марина Нехаєнко навчалася в Глухівському педуніверситеті, втім з нового навчального року буде магістранткою, ну а там і аспіранткою СумДПУ за спеціальністю «Соціальна робота». Волонтери педагогічного університету взяли участь в проведенні лотереї з розіграшем солодких призів і сертифікатів на відвідування занять в Вундеркінді зі знижкою у 50%. Крім того, провели на дитячому святі кілька цікавих майстер-класів. Аквагрим, креативно розмалювавши маленьких сумчан і створивши тим самим піднесений святковий настрій. А також спільними зусиллями підготували полотно «Країна дитинства» з безліччю кольорових відбитків маленьких долоньок і аплікацій з дитячих журналів. Отже, студенти Сумського педагогічного університету вдало позиціонували і себе, і свій навчальний заклад як поширювачів соціальних послуг в територіальній громаді. І це лише початок. Кафедра соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності взяла зобов'язання тримати руку на пульсі життя Роменського мікрорайону, спрямувати свою активність на соціальне виховання дітей і молоді, на організацію змістовного дозвілля. А відтак з кожним днем соціально адаптованих вундеркіндів на Роменській ставатиме все більше.
30-й ювілейний фестиваль фортепіанної музики відбувся в Навчально-науковому інституті культури та мистецтв. Цей щорічний конкурс виконавської майстерності студентів, започаткований у 1988 році, об'єднав прихильників фортепіанного мистецтва.
Зацікавленість учасників фестивалю викликала виставка, яка знайомила з архівними матеріалами з історії фестивалю конкурсу, презентувала особистості викладачів секції фортепіано, інформувала про лауреатів та дипломантів попередніх конкурсів. За період його існування 162 студенти досягли певних вершин виконавської майстерності, одержавши звання лауреатів та дипломантів. Бурхливими оплесками подякували студенти своїм наставникам, доцентам кафедри музично-інструментального виконавства Олені Антонець, Галині Алєксєєвій, Інні Довжинець, Сергію Зуєву, Риммі Сулім, Лідії Тарапаті Більченко, завдяки самовідданості та педагогічній майстерності яких зростають нові творчі особистості. Ознаками ювілейного 30-го університетського фестивалю піаністів стали творчість і натхнення, відданість музиці і бажання зберегти традиції вітчизняного фортепіанного виконавства, зворушливі спогади про студентів-випускників та мрії про новий концертний інструмент. У сподіваннях на увагу з боку держави до культури і мистецької освіти студенти та викладачі Навчально-наукового інституту культури та мистецтв будують творчі плани на майбутнє.
І на завершення програми про успішні виступи атлетів педагогічного університету на престижних всеукраїнських змаганнях.
Змагання лучників за програмою 13-ї всеукраїнської універсіади завершилися в першій українській столиці. Завершилися тріумфом представників Сумщини, основу збірної якої склали студенти Державного педагогічного університету. Так Михайло Косташ святкував перемогу у індивідуальних змаганнях чоловіків, а разом з Микитою Шишкіним і Олексієм Гунбіним з СумДУ виграв золото у командних змаганнях. Лідія Січеникова і Анастасія Павлова на першій і третій сходинках п'єдесталу пошани у індивідуальних змаганнях жінок, а разом з Поліною Родіоновою з Держуніверситету виграли і командні змагання. Двоє студентів Інституту фізкультури педуніверситету відзначилися в селищі Славське на Львівщині на чемпіонаті України з гірського бігу. Яна Нагорна з результатом 49 хвилин 44 секунди святкувала перемогу на дистанції 8 кілометрів як серед молоді, так і серед жінок, виконавши тим самим майстерський норматив. А ще один вихованець тренерського тандему майстрів спорту міжнародного класу Володимира Закірова і Тетяни Головченко Віталій Івах зі срібною медаллю у змаганнях атлетів молодіжного віку на дистанції 12 кілометрів 1 година 4 хвилини 4 секунди.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося з вами у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!